Викликає пост 001. Прийом. Це генерал Акройд. Тримайте зв'язок. Я не хочу облажатися так, як ваші люди.
В. Треба зупинити кров.
Ні, не треба. Я помираю і радий цьому.
Не кажіть так.
Я кажу правду. Я 20 років чекав на цей день. Не думав ні про що інше, поки не побачив тебе. І все змінилося. Я закохався в тебе, Іві. Хоча не вірив, що подібне можливо.
Я не хочу, щоб ви помирали.
Це найпрекрасніші слова, які ти могла мені сказати.
В. В.